шостого грудня ми вшановуємо Збройні Сили України. З С У – це меч і щит України, наша опора і захист. Шановні захисники та захисниці, ми вітаємо вас з вашим святом та дякуємо вам.
За життя та країни. За кожен новий день. Колонич вас захищає.
А що ж про вас думають наймолодші?
Доця, хто такі захисники?
Та наші солдати.
Сміливі люди.
Захисники, які нас захищають, дають нам щастя і перемогу.
Як ти думаєш, Міш, хто такі захисники?
Воїни.
Люди, які нас захищають.
Наші воїни – герої.
Які вони, наші захисники?
Сміливі і, і, і мужні, і, і добрі. Сильні.
Сильні, мужні, сміливі. Сильні, добрі, люблять свою країну.
Сміливі, сильні і бистрі.
Вони умні, сильні і швидкі.
Що роблять захисники?
Захищають нас і нашу землю.
Захищають, допомагають людям.
Допомагають, стріляють, дають нам щастя, допомогу і доброту.
Захищають небо і землю.
Я вам дуже дякую.
За те, що вони не побоялись і пішли на війну за Україну.
Дякую захисникові за те, що живу в своїй оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що бачу небо кущ калини, що, що, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові. Дякую захисникові!